Ну що, друзі, знаєте, досліджувати нашу Україну можна справді безкінечно. І подорожі, мандри – це чи не найкращий спосіб для цього, друзі. Тому прямо зараз будемо досліджувати нові маршрути та локації нашої рідної і красивої країни. Як це зробити, нам розкаже Тарас Михайлів, це організатор турів у Карпати. З нами на онлайн-зв'язку зараз. Тож вітаємо вас, доброго ранку.
Ранку.
Дякуємо, що ви до нас долучились сьогодні. Завжди цікаво з вами поговорити про це. Одразу таке питання, з чого почати, якщо хочеш досліджувати нові туристичні маршрути в Україні?
Так, ну щоб досліджувати нові туристичні маршрути в Україні, варто почати з декількох таких ключових кроків. Перше – це визначити ваші інтереси. Так, це банальне таке правило, що вам цікавіше, чи це природа, Карпати, Говерла, Дніпро, Дністер, чи, можливо, культура, історія, чи активний відпочинок, чи якийсь навіть оздоровчий варіант подорожі. Друге, це потрібно переглянути різні вебсайти з туристичними маршрутами. У нас в Україні насправді їх є вже досить багато, такі популярні, як Visit Ukraine, Карпати Інфо. Так само є дуже багато різних блогів в соціальних мережах, Instagram, YouTube, так само там TikTok навіть. Подумати над логістикою, над транспортом, заздалегідь перевірити наявність там різних транспортних засобів, потяги, автобуси, оренда автомобіля, якщо, наприклад, свого немає. Подумати над житлом, забронювати його теж можна онлайн через різні платформи, Booking.com, Airbnb, наприклад, ну або звернути увагу на садиби зеленого туризму, яких зараз, ну, наприклад, в Карпатах є вже досить багато.
Угу.
І також можна звертатись до місцевих гідів чи просто місцевих жителів за різними консультаціями, і ці люди вони зможуть вам розповісти про місця, куди ви плануєте їхати, і допоможуть уникнути якусь небезпеки чи непередбачених ситуацій. Загалом, от ретельна підготовка, вона вам допоможе знайти різні унікальні туристичні маршрути, і якщо дотримуватись цих правил декількох, які я назвав, то ваша подорож можна зробити незабутньою.
Угу. Дуже вам дякуємо за таку інструкцію. А чи якщо говорити про якісь такі нетуристичні, маловідомі місця в Україні, які було б варто, на вашу думку, дослідити? Ось є такі якісь загальноприйняті, відомі, там бази відпочинку, загалом, куди люди люблять їздити, там сім'єю, відпочивати. А є якісь такі місця, які от просто вражають своєю красою, справді хтось десь там в інтернеті показав якусь частинку і все. І всі поїхали туди. Ось чи є, можливо, на вашу думку, якісь такі локації?
Так, звісно, є такі локації. З такого першого, що в голову спадає, це Дністровський каньйон. Це, на секундочку, один з найбільших каньйонів Європи. Знаходиться він у нас в Україні, знаходиться він на річці Дністер. Там є буквально все. І скелі, ліси, різні мальовничі пейзажі, там можна посплавлятись на байдарках, можна організувати піші походи, велопрогулянки та й загалом просто спокійно відпочити на місцевих пляжах. Що побачити на каньйоні? Ну, напевно, чули багато хто з вас про Бакоту. Так, це затоплене селище з колишнім монастирем, і заради навіть банально цієї ж Бакоти варто туди таки приїжджати. Можна також, що стосується гір, цікава локація – це є Тустань, це унікальна фортеця, розташована в скелях, розташована вона на рідній для мене Львівщині. Це місто насправді вражає своєю енергетикою і загалом має чудові панорами на Карпати. Цікавим також є підземний світ України, в першу чергу печера Оптимістична, це одна з найдовших гіпсових печер у світі, знаходиться у нас на Тернопільщині, її довжина 260 кілометрів і до сих пір вона не до кінця досліджена. Тобто для любителів спелеотуризму це просто унікальне місце і, як я кажу, далеко їхати не треба, достатньо приїхати в Тернопільську область. Цікавим також є село Підлісне, це Кіровоградська область, там трипільські поселення, знайдені ще перші поселення більше 6 тисяч років тому. Тобто це для тих, хто цікавиться різними археологічними знахідками, теж досить унікальне місце. І загалом у нас ще є малопопулярний, але регіон Полісся. Зокрема, його українська частина, яка багата на ліси, болота, річки. Це місце ідеально підходить для екологічного туризму, тобто різні прогулянки лісом, катання на човнах, спостереження за рідкісними видами тварин.
Угу.
Тому, в принципі, це все, що я поки можу згадати.
Так. Так. Дякуємо вам величезне. Ви вже нам дали таку і інструкцію, і також варіанти, куди можна піти, що побачити в Україні. А скажіть, будь ласка, як же нам підготуватися до такої подорожі по маловідомим нетуристичним місцям України? Що варто врахувати? Ось, наприклад, захотілося нам, нашим глядачам, хтось подивився наш ефір і захотів поїхати в той самий Дністровський каньйон, туди піти там на хайкінг, похід, ще кудись. От що варто враховувати саме при плануванні, при підготовці?
Ну, загалом подорож до якихось малопопулярних нетуристичних місць України, вона насправді вимагає ретельної підготовки, так як такі локації, вони менш обладнані для комфорту туристів.
Угу.
В першу чергу потрібно максимально дослідити локацію, дізнатися, як дістатися до місця, особливо якщо там немає громадського транспорту, максимально дізнатися про регіон, клімат, потенційні небезпеки. Що стосується ведмедів, що стосується Карпат, це наявність ведмедів, які зараз частково вернулися в українську частину Карпат. Наявність базових зручностей – це ті ж магазини, лікарні, заправки. Підготувати транспорт, власне авто, максимально його заправити, тому що є такі регіони, те, що я назвав на Тернопільщині печера Оптимістична, де поки що слабка інфраструктура, і частина доріг є ґрунтовими або в дуже поганому стані.
Угу.
Тобто свою машину треба любити, але краще орендувати, я думаю, або добиратися громадським транспортом, але знову ж таки перевірити наявність електричок, потягів чи місцевих автобусів.
Угу. Угу.
Сплануйте наперед ночівлю. В віддалених регіонах нетуристичних майже немає готелів, тому якщо плануєте туди їхати, то потрібно шукати місцевих жителів. Дуже часто за, можна сказати, смішні гроші в наш час, 300-400 гривень, можна знайти місце для ночівлі в приватних садибах. Ну або ж якщо ви плануєте ночувати в наметі, то переконайтеся, що місце є максимально безпечним, ну і загалом дозволеним для кемпінгу.
Угу.
Подумайте над спорядженням. Одяг, взуття вибирайте завжди максимально зручний для вас, в залежності від сезону. Подумайте над захистом від погоди. В тих же ж Карпатах погода в будь-яку пору року різко змінюється. Ну і обов'язково аптечку. Беріть з собою базові ліки, бинти, антисептики, пластирі. Подумайте про харчування своє, запас продуктів обов'язково з собою беріть, тому що дуже часто найближчий магазин від віддалених туристичних місць там за декілька десятків кілометрів, і той може бути закритий, так, тому що там хтось працює з місцевих жителів, і вони не дуже зважають на графік роботи. Таке теж бувало. Подумайте про свою безпеку. В першу чергу знайте, що в віддалених локаціях зв'язку практично немає, тому офлайн-мапи потрібно завантажити. Є такий цікавий додаток Mapy CZ, який, завантаживши свій маршрут, так, він буде працювати без інтернету, без жодного покриття. Подумайте загалом над зв'язком, як я кажу, його практично немає в віддалених регіонах, то попередьте своїх близьких, друзів, куди ви їдете, наскільки часу їдете і коли вас приблизно чекати ваше повернення.
Вирішіть свої фінансові питання, в першу чергу це зніміть готівку. В віддалених місцях, так як я кажу, немає зв'язку, часто немає банкоматів, немає можливості розрахуватися через там Apple Pay, так?
Угу.
Тому краще мати достатній запас готівки. Читайте різні місцеві блоги обов'язково, зараз в інтернеті їх є достатньо багато. На крайній випадок навіть можна звернутися до місцевої адміністрації. Там, якщо їдете в якесь віддалене село, до сільської ради, там обов'язково вам прийдуть на допомогу, підскажуть, куди краще піти, куди краще не йти. Ну і останнє, мабуть, найважливіше – це психологічна підготовка. Врахуйте, що в маловідомих місцях можуть виникати різні непередбачувані ситуації, тому варто бути гнучким і психологічно стійким до таких випадків.
Угу.
Ну, ви вже нам прям таку розширену інструкцію, такий прям гайд по тому, як, якщо ти хочеш піти кудись досліджувати невідоме, до всього треба бути готовим.
Угу.
Класно. От багато таких моментів, про які навіть і не задумаєшся, що це важливо врахувати, а виявляється, що так. У нас є деякі фото від вас. Давайте ми подивимось, і ви можете розказати, де це, що там відбувається на фото.
Ось бачимо, тут така гарна гора, також озеро якесь. Що це за місцевість?
Це Чорногірський хребет, озеро Несамовите. Ну, насправді це дуже популярна локація, там завжди дуже багато туристів, тобто це явно не віднесемо до тих місць, які є маловідомими чи безлюдними.
Ой. Угу. Так, так.
А в цьому озері купатись можна? Воно взагалі яке?
Люди загалом купаються, це льодовикове озеро, але насправді це заборонено. Просто, на жаль, у нас це не контролюється.
Угу.
Угу.
Купатися в льодовикових озерах заборонено.
Угу.
Цікаво, чому? А чому заборонено?
Тому що там є своя екосистема в цьому озері.
Ага, угу.
І, наприклад, от, якщо ми літом йдемо в похід, ми мажемося різними кремами, так, сонцезахисними.
А, так, так.
Дівчата користуються там різними помадами, лаками, гелями. І коли ми заходимо в це озеро, так, то тоді ми порушуємо цю екосистему.
Угу.
І ті
Угу.
Угу.
навіть нехай маленькі там тритончики, які живуть в цьому озері, тому що риби там немає, вони зникають, вони вимирають, ми пошкоджуємо
Залишаються там.
Угу.
їхнє, от, можна
Угу.
Ну так.
сказати, довкілля. Тому це робити заборонено.
Вриваємося в їхнє середовище.
А це було друге фото озера те саме, тільки восени? Якщо можете, поверніть, будь ласка, на друге фото озеро. Ось. Це.
Так, це те ж саме озеро в жовтні.
О, як гарно.
Те ж саме.
Дуже красиво.
Красиво.
Так, у нас є ще фото з ваших подорожей. Оце настільки гарний тут краєвид. Що це за місцевість?
Це місто Яремче. Ми коли часто з туристами їздили туди, то завжди любили гуляти ось вздовж цієї колії, по мосту.
Угу.
Колія ця діюча.
Угу.
Тобто найцікавіше було, коли в цей час потяг проїжджав. Це такий, можна сказати, екстремальний вид відпочинку.
Екстрим. Так.
Але зараз на неї не можна виходити. Звісно, це є стратегічний об'єкт, і тому туди
Угу. Ну так.
Так, але дуже гарно, звичайно.
зараз не потрапити.
Дуже гарно. Так, у нас є ще фото. Ой, а тут щось таке. Цей туман робить всю атмосферу. Що це за місцевість?
Ну, це навіть не зовсім туман, це хмара опустилася.
Ага, це хмара.
Це теж осінь.
Вау.
Дуже часто осінню в гори, якщо поїхати, то ти знаходишся вище хмар.
Я думала, туман.
І це теж Чорногірський хребет, це неподалік від озера Несамовите, і якраз хмара опускалася вже на рівень гір.
Угу.
Ну і пролистаємо фото, які залишилися, бачимо ось ще тут гарно, так.
Так, чудово. Угу. Угу. Ну, яка у нас гарна Україна загалом.
Гірські річки, так, дуже гарно.
Це надзвичайно красиво, і такі фото, взагалі, ваші розповіді, вони надихають. От мені зараз захотілося кудись зірватися, поїхати на Несамовите або ж на якийсь каньйон.
Несамовито поїхати на несамовите.
Несамовите, несамовите, так, це точно. Скажіть, будь ласка, стосовно бюджету, ось якщо людина, наприклад, хоче відвідати багато місць України, але зробити це бюджетно, як це спланувати правильно? Відкривати для себе нові місця, подорожувати, але при цьому не витрачати всі гроші світу?
Так, ну організувати бюджетну подорож в Україні можна, якщо заздалегідь про це подбати, так, а не в
Угу.
Угу.
останній момент. Наприклад, з таких лайфхаків, то в першу чергу шукаєте, звісно, маловідомі місця. Яремче, Буковель, це чи навіть місто Львів, моє рідне місто, вони є насправді останнім часом досить дорогими для подорожей, але їх можна замінити на не менш цікаві, але менш популярні, на жаль, локації. Так? Тому обирати ті же ж Карпати, але таку частину, про яку мало відомо. Так? В інтернеті, я думаю, в принципі, це можна знайти. Можна зекономити на транспорті, це там користуючись потягами Укрзалізниці або якимись місцевими електричками, які навіть в наш час коштують там по 30-40 гривень на відстань 50-100 кілометрів, тобто що це є зовсім небагато. Можна використовувати автостоп, ну але це вже так, якщо ви любитель спілкування з людьми і любите загалом пригоди, не боїтесь цього, то це взагалі для вас буде безкоштовно.
Угу.
Ну або спільні поїздки, сервіси на зразок BlaBlaCar, вони дають змогу знайти там недорогі варіанти пересування між містами.
Угу. Угу.
Що стосується економії на житлі, то в першу чергу, напевно, найдешевший варіант або взагалі безкоштовний, то це є використання наметів.
Це максимально близько до природи себе будете відчувати. Якщо ж не любите намети, то тоді рекомендую садиби зеленого туризму. В багатьох регіонах України, Карпати, Полісся, Поділля.
А що це таке? Так, ви вже не раз кажете.
Наприклад, якщо... Ага.
Кажу, що це таке ці зелені будинки, про які ви кажете?
В плані садиби?
Зелені садиби, так.
Так, це місцеві жителі пропонують свої, от, наприклад, в якомусь населеному пункті в людини є свій будинок, і він збудував ще один.
Угу.
Ніхто там в ньому не живе, і цей будинок місцеві жителі здають для туристів.
Ой, клас.
Угу.
І часто ціни там максимально доступні.
А як їх знайти?
Наприклад, банально готель коштує в Карпатах зараз за одну ніч в середньому 1000-1200 гривень. Така садиба зеленого туризму, вона буде коштувати 250-300 гривень з людини.
Угу.
Угу, угу.
Тобто в 3-4 рази дешевше, ніж жити в готелі.
Так, звісно.
А де їх знайти? Чому їх я ніколи не знала про це.
Ну, от тому що вони, бачиш, якщо би ти про них знала, вони б коштували вже 1000 гривень.
Це просто у місцевих треба розпитувати?
Є спеціалізовані сайти, я вже про один з них згадував, наприклад, Карпати Інфо. Це просто унікальний сайт, який розказує про маршрути, про ось ці садиби місцевого зеленого туризму, але це стосується виключно карпатського регіону.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо, або банально навіть в Гуглі пишете там місцеві будиночки чи садиби зеленого туризму, їх так правильно називають, і називаєте регіон, куди хочете їхати, і теж там буде великий вибір їх.
Угу.
Тому що на таких великих сайтах, якими ми звикли користуватись, там Booking.com, наприклад, Airbnb, їх переважно немає.
Угу.
Багато місцевих жителів, вони просто навіть не знають про існування цього сайту або не знають, як додати туди свій будинок.
Так.
Тому найкраще їх шукати саме, якщо наперед, то через цей сайт Карпати Інфо, і або ж вже по місцевості, коли приїжджаєте в якийсь карпатський регіон, там дуже часто написано оренда, здаємо там місце ночівлі і так далі. Тобто можна і на місці це зробити. Єдине, що в пік сезону це, напевно, буде зробити важче, ніж, наприклад, осінню чи весною.
Угу. Так, 100%. Справді, дякуємо. Ви так багато нам лайфхаків своїх власних, як справжній мандрівник ділитеся із нами. Хочеться ще спитати про ось такі маршрути спеціальні. Якщо людина захоче прокласти собі сама маршрут, можливо, є десь уже готові, продумані там веломаршрути, можливо, велотури, піші прогулянки. А як їх знайти і чи є вони в такій достатній кількості для українського туризму саме?
Так, є достатньо різні види активностей, що стосуються, наприклад, піших прогулянок, так, трекінгу, то це в першу чергу Карпати у нас, це Чорногірський хребет, це от фотографії озера Несамовите, це саме він, і там знаходяться найвищі вершини України.
Угу. Угу.
Говерла, Петрос, Піп Іван Чорногірський, Свидовецький хребет, він більш такий лайтовий, простіший, але теж дуже красивий завдяки великій кількості льодовикових озер.
Угу.
Регіон Поділля, Бакота теж є багато туристичних піших маршрутів з стародавніми монастирями закинутими, ну, тобто зараз, на жаль, там більше вже руїни залишились, і загалом гарними панорамами на річку Дністер. Що стосується велотурів, то цікавим є регіон Полісся, це Шацькі озера.
Угу.
Там є різні веломаршрути, які ведуть через ліси, озера, тобто можна паралельно відпочивати, купатись, насолоджуватись, дихати свіжим повітрям, ну і крутити педалі.
Угу.
Регіон Закарпаття, так, дуже цікавим є маршрут Ужгород-Мукачево-Берегово. Це маршрут з винними дегустаціями, середньовічними замками, ну і гарними пейзажами. Там головне не переборщити з цими винними дегустаціями, так, тому що маршрут він йде вздовж міжнародної траси.
Угу.
Одеська область теж цікаві є велотури, наприклад, в сторону Білгород-Дністровської фортеці, Вилково, Біляївка. Вилково називають українською Венецією. Але насправді, чесно, не знаю, як зараз там з безпекою в цьому регіоні, тому що я більше орієнтуюсь по західній частині.
Угу. Угу. Ну так. Угу. Угу. Так, справді, ви так нам розповідали, і ми вже занурилися в той світ подорожей, коли ти відкриваєш для себе щось нове, якусь нову локацію, природу, ці емоції, їх не порівняти ні з чим, тому дякуємо за те, що ви сьогодні надихнули нас, наших глядачів, на нові подорожі, на те, щоб відкривати нашу красиву країну і досліджувати, і знати, що в нас є прекрасні місця, які можна відвідати і запросити навіть друзів з-за кордону, щоб показати всю цю красу. Дякуємо вам.
Дякую.
А, дорогі друзі, нагадаємо, що мали розмову з Тарасом Михайловим та говорили про те, як же відкрити для себе Україну, досліджуючи нові маршрути та локації. Тож, друзі, обов'язково, якщо ви щось пропустили, переглядайте в Ютубі «Ранку надії», надсилайте своїм друзям-мандрівникам, з якими би хотіли разом подорожувати.